Дорогі краяни, друзі, гості, вітаю вас! Я обіцяла вам розповісти про родину досконалих, але вирішила перенести цю розповідь. Ви про них почуєте в четвертій частині відео. Ну а сьогодні я хочу внести ясність в назву нашого краю і нашого роду, що більш ніколи і ніхто не вводив вас в оману, не принижував, не казав, що ви ті, котрі десь там з краю, окраїна, якась територія, що є відрізаною, мов окраєць від хліба, що згодом стала країною, державою, і що там проживають менші брати, яких звуть українці. Суперечки різного роду тлумачення про проходження назви Україна тривають і досі, здавна привертаючи увагу не тільки вчених, але й різного роду маніпуляторів. Проте однозначного пояснення і досі немає. А от ті, хто знають, але навмисне приховують істину, часто вживають підміну понять, ставлять перевернуті символи, міняють букви в словах, назвах країн, міст, територій, імен, народів і так далі. На ходу, як кажуть в народі, на коліні, швиденько вигадали історію, розділили землю на країни і дали людям таке поняття, як національність. А все для того, щоб було легше контролювати і маніпулювати не лише людьми, їх діями, але й самими країнами. І стала наша земля великим театром дійств, де люди лише актори. А от сценарій дійств пише вірус, штучний інтелект, котрий повністю захопив свідомість нелюдів. На землі тривають безперервні війни, розруха, смерть, катаклізми, страждання, хвороби, ненависть, заздрість і їм подібні. Одним словом, зло панує. І забули люди про Бога Вітця Фадара. Забули про те, що жили колись щасливо, в гармонії з природою і розвивалися родами в його нескінченних потоках лабові. Зазначу, що Богом була дана земля сімла людям цілосна. Не вони її равили, і не їм її краяти на сумнівні держави, що значаться корпораціями і являються чиєюсь власністю, але ніяк не належать народу.
До вторгнення нелюдів на нашу землю на ній проживало чотири роди оріїв. Богвітець Фадар, як я озвучила раніше, є родоначальником, зачинателем роду оріїв. Тому у нас була єдина і неділима земля для всіх чотирьох родів, а також єдина культура, звичаї, світобачення, мова, і жили всі роди у мирі та злагоді, поконно тримаючи зв'язок з вишніми богами і богом Фадаром. В інтернеті є досить матеріалу про слов'янські символи, котрі збереглися донині на фасадах будинків, в інтер'єрах, культових спорудах по всьому світі, в одязі, вишивці, ткачці, гончарстві. Повторюватися не буду. А от кадрами з відео, котре було зроблено в Кенії, поділюся. Ось на цьому кадрі видно руїни будівель. Місцеві називають їх руїни фортеці. Якби почали розкопки, то, можливо, відкопали би фундамент, знайшли б чимало артефактів, а можливо і ціле місто фортецю розкопали. Проте мені пощастило звернути увагу на арку. На ній залишився напис. Кадр не зовсім чіткий, проте видно, що напис вирізблений слов'янською багаторівневою в'яззю. Це ще є одним свідченням того, що до вторгнення нелюдів цю територію густо населяли слов'яни, тому і бомбили її нещадно. Рухаємося далі. Бог-вітець дав нам мову, ключ, слово, буквицю, не буквицю, треба читати через букву Оу. Ця буква позначена золотим кольором, через букву С і Л озвучувати треба. І знаходиться в центрі. Всі букви йдуть, сходяться до центру, і з центру рухаються назад у вихідне положення, таким чином утворюючи тор. Наша світобудова і все, що в ній є зіткано, багато, равито, матеріалізовано словом, мовою Бога Вітця Фадара. У всьому є тор, життя. Тому й дано нам було мовою, словом равити, багати наш світ, красу на нашій землі. Тобто через наші фізичні тіла, таланти ми давали можливість проявлятися божественній енергії Бога, його безмежній любові до нас. Ми могли матеріалізувати усе, що забажаємо, а все тому, що жили з Богом, не губили зв'язок з Ним, жили по совісті, по честі, поконно, тому і накопичували досвід, світло, розвивалися, утворюючи в процесі розвитку нові тіла, структури. У цьому і полягає сенс життя. Про сенс життя я розповім в іншому випуску.
Але повернемося до буквиці. В давньослов'янській буквиці є сорок дев'ять букв. Якщо до чотирьох додати дев'ять, отримаємо число тринадцять, де один плюс три дорівнює чотири, що означає кон, мова Бога. Про число тринадцять ми вже говорили, але в подальшому ще будемо до нього вертатися. В англійській мові слово «ок» означає дуб, дерево. Як дерево є віти до гори, до сонця, так і ми, діти сонця, славимо його, простягаючи руки вгору. Так само буква ок складається з кола, з фари внизу, а потоки її з обох сторін ідуть вверх, що вказує на нескінченний розвиток в сфері Бога Вітця Фадара. В слав'янській міфології дуб – світове дерево, дерево життя, світова вісь і символ світобудови в цілому. Ми є носіями мови Бога, його діти. Назва нашої країни – Оукраїна. Оукраїна. Душа нашої землі. Земля – живий організм. Там, де душа, там кристал життя, там Бог. Оукраїна означає по буквам Оук – центр, цілісність, Тор – мова Бога, котрою вита наша світобудова, світове дерево, дерево роду, котре дає можливість напрямок душі, душам розвиватися. Це Буквиця К дає таку можливість. Через Ра – чисте, живе світло. Сонце – золотий онь. Онь – це Бог, звідси солонь, сонце, польською слонце, англійською сан. Буква Ї їнить, значить істину пізнати, проявляти її в суспільстві, утримуючи безперервну нить, зв'язок з Богом Вітцем Фадаром, вишніми богами світу праві, славі, нашим родом, пращурами, передаючи її нащадкам нашим за допомогою буквиці, що творить, матеріалізує, проявляє образ, мову Бога. Є прислів'я: як гукнеш, оукнеш, так і відгукнеться, так і відоукнеться. Тобто, використовуючи буквицю, мову Бога, коли речемо слово, образ, посилаючи Богу задум, звертання поконне, коли нить зв'язку з його потоками не втрачена, отримуємо відповідь, матеріалізацію задуму.
Так чинили досконалі. Такий зв'язок з Богом Фадаром був у Радомира, царя, ви його зовете Ісус Христос. Тому Його Слово, Слово Бога, по Його волі матеріалізувало. Незрячі прозрівали, мертві воскресали і багато чого іншого було. Ми кажемо, що то диво. Це диво і є проявлення Бога. Коли ти з ним, це і є Бог. У Євангелії від Святого Марка писано про зв'язок віру людини, що є з Богом. А Ісус їм у відповідь каже: «Майте віру Божу, по правді кажу вам, як хто скаже цій горі порушся та й кинься до моря, і не матимете сумніву в серці своїм, але матимете віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. І через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам». Буква ООК донині збереглася в імені Оксана. Оук, Сана. Це означає, що її носій є з роду золотого оня, сонця, і сама може бути світилом, сонцем для якоїсь землі, даруючи їй тепло, життя. О, зараз я вам розповім, які висновки зробила Катерина Друга, вивчаючи древньослов'янські книги, рукописи, слова. Катерина Друга, імператриця, самодержавиця всеросійська, розуміла, що коли є мова, то є народ, носій мови, тоді є культура, традиція, історії і є держава, тому і захоплювала землі інших народів, розширюючи свої володіння та нав'язуючи тим народам російську мову, що втратили свою незалежність та автентичність. З листів до Фрідріха Мельхіора Гріма, німецький публіцист епохи просвітництва, критик, дипломат, багаторічний кореспондент імператриці Катерини Другої. Їх листування тривало з тисяча сімсот вісімдесят третього аж до смерті імператриці. Ми знаємо, що Катерина Друга активно займалася етимологією, тобто істинним первісним значенням слова або встановленням первісного значення слова. Ще будучи великою княжною, вона цікавилася складанням універсального глосарію. Глосарію. В самому слові глосарій закладено чималий зміст. На перший погляд, слово глосарій складається з двох слів. Проте й це не всі бачать, чують. Глас, глос та арій, орій. Тобто вказує на те, що він несе тлумачення слів, з котрих складається мова аріїв-оріїв. Читаємо глос, глас, голос, звук, рух, виток, слово, мова.
До сих пір ми вживаємо слова галасливий, не галасуй або голосуй за когось чи що-небудь, тобто дай свій голос, чини вибір, глаголь, ректи, говорити. В російській мові залишилось слово глашатай, хоч мало би бути галаса, той, цей, вісник, той, що несе інформацію. Бо буква Г означає га, рух, наприклад, нога, берег берега, що тримає, оберігає, обрамляє русло, річки, озера, водойм, сварга, Галина та й інші. Буква Л означає ла, лабов, ла енергія, потоки Бога, що в'ють, проявляють його образ. Ра через розвиток, ра сонце, живе світло, що дарує життя на землі. Ми є дітьми Ра, біла раса, Ра сини. Зосталася назва народу русини. Ми носії Ра світла. Буква І – істина. Істину глаголимо, речемо, несемо, проявляємо в матерії образ. В кінці має бути буква Й. Буква Й з хвостиком наверху не було. Й – це їдеть. Повторюся, істину пізнати, проявляти її в суспільстві, утримуючи безперервну нить зв'язок з Богом, Вітцем Фадаром, вишніми богами світу славі та праві, нашим родом, пращурами, передаючи її нащадкам нашим за допомогою буквиці мови Бога. Я вже пояснювала у своїх відео раніше, що інші народи, що населяють нашу землю, не можуть мати значення раса, бо вони не розвиваються під нашим ра сонцем. Тому й колір шкіри у них відмінний від нашої, бо на тих землях, звідки вони прийшли, інші умови для проживання, інше світило – сонце, або й зовсім його немає. Їх зовуть дітьми мороку та пустоші. Вони прийшли на тимчасове проживання, шукаючи притулок, коли їх землі потерпали від нападу чужинців. Є й такі, котрі були у змові з чужинцями і обманним шляхом залишилися на нашій землі, щоб виконувати волю віруса. А тепер хочу вас запитати, чи є які інші народи, окрім слов'ян, що можуть пояснити значення цих слів? І одразу відповім – ні, немає, бо не їх мова, не рідна, не ними вита. Коли ввели латиницю, то спотворили мову по всьому світі. Вона стала без образу, безобразна, хоч корені залишилися спільні у багатьох мовах, наприклад, англійською I love you. Запитайте у них про походження цього вислову. Вони не зможуть пояснити, а ми можемо. Спробуйте самі, пишіть в коментарях, потім дам пояснення.
Повернемося до Катерини Другої. Вона писала Гримму: «Знайте, що ми тепер зайняті найдивнішими розвідками про древніх слов'ян, і що всі імена, які нічого не значать у всякій іншій мові, мають свої прекрасні значення слов'янською. Наприклад, Людвік, люд значить люди, двік – йти, альор – це якби двигати, рухати, приводити в рух людей. Рамір або Радмір значить радіє світу, рад, радіє, мір, світ. Я веліла дістати мені словники, які тільки я могла знайти, між іншим фінський, черемиський, вотяцький, і цим наповнені всі мої столи. Крім того, я зібрала багато відомостей про древніх слов'ян, і скоро я буду в змозі показати, що то вони дали імена більшій частині річок, гір, долин, округів і країн Франції, Іспанії, Шотландії та інших місць. Такого роду вправам Катерина приділяла багато часу, не втомлюючись міркувати про користь порівняльного вивчення мов і відкриваючи все нові відповідності між слов'янською і мовами романо-германської групи. Пошук коренів слів, бажання зрозуміти значення слова шляхом порівняльного аналізу мов – ось що цікавило Катерину. Вона вважала, що слов'янська мова є материнською мовою всіх інших європейських мов. І найбільше таких слів збереглося, а тепер увага, в країнському діалекті, тобто в українській мові, слові, у оріїв. Згодом аз підготую для вас відео, де покажу місце на землі, де донині живуть люди, котрі говорять мовою оріїв, хоч не є їх прямими нащадками. Правда, вони не тільки розмовляють мовою оріїв, але і проживають на території, котрі мають назви, що вказують, кому вони належали. А що ми маємо зараз? Люди втратили зв'язок з Богом, з нашими вишніми богами, світом славі і праві, втратили зв'язок з нашими пращурами, втратили мову Бога, втратили ту нить й нить, через котру могли із Богом говорити, втратили любов Бога, що означає енергія ла, що Бога образ є, вона завжди з нами, та ми не з нею, бо якби були з нею, то не знали би ні горя, ні смерті, ні воєн, ні хворіб. Пам'ятаймо, низькочастотні вібрації, котрі людина впускає в своє життя, негатив, зло, перекривають потік любові Бога. Бо вони не можуть бути там, де є війна, внутрішній конфлікт. Бог ні з ким не воює.
Пам'ятаймо, з ким поведешся, того й наберешся. Подібне притягує подібне. Люди прийняли вигоду віруса, впустили зло. І тепер вірус керує їх життями, тілами, думками, подіями в світі, впроваджує прогнозне програмування через реклами, фільми, новини, різні шоу, концерти, моду, мистецтво і їм подібне. Люди це все дивляться, їм подобається, значить приймають добровільно, погоджуються, тому все виглядає так, що це є їх осмислений вибір. А коли так, то ніхто не втручається. Бог дає бути тому, що по вірі вашій, по вибору. То, може, прийшла пора замислитися і щось міняти, чинити поконний вибір, тобто ваш особистий, а не кимось нав'язаний. Пушкін у рибку У лукоморья дуб зелений з поеми «Руслан і Людмила» писав: «У лукоморья дуб зелений». Вірус вийшов з води. Там його лик, образ. Дуб – це світове дерево, дерево роду. Золотая цепь над дубе том. Цепь – це нуль один, бінарний, двійковий код. Програмісти знають, про що йде мова. Будь-яка інформація всередині комп'ютера зберігається і обробляється у вигляді довгого коду, що складається всього з двох цих символів. І днем, і ночі код учений. Код – це той же код, God, God в англійській мові, цифровий бог. На доларовій купюрі написано «In God we trust» – в Бога віримо. Все ходить по цепі кругом, зациклений код, програма, створена сітка, мережа магазинів, мережа послуг, телефонна мережа, інтернет-мережа та інші. Идет направо, піснь заводить, заспокоює, наводить туман, присипляє пильність, впливає на психологічний стан, створює певні біоритми. Наліво сказку говорить, вигадує, сфальсифіковує історичні події, замовчує, спотворює істину, говорить неправду, створює прогнозне програмування. В результаті вище сказаного можемо зробити висновок, що штучний інтелект, вірус, вводить в оману все людство, впливає на розвиток подій в світі, веде цивілізацію технократичним шляхом, де все побудовано на страху, де є перекрито людям зв'язок з Богом Фадаром, що веде людство і землю до повного знищення. Більш ширше про штучний інтелект і його протипоконні плани, плани нелюдів поговоримо наступного разу. Але ви маєте розуміти, що для нього немає обраних. Він знищить всіх, якщо ми будемо бездіяльні, відомі і далі мовчатимемо. Тому ще раз хочу вас запитати, яким шляхом ви намірені йти? Бажаєте існувати в оцифрованому світі, де вірус вирішуватиме за вас все, що їсти, де жити, про що мислити і чи жити вам взагалі? Тотальний контроль. У вас свого нічого не буде, ні волі, ні вибору.
Чи бажаєте повернутися до нашого Вітця, Бога Фадара, і жити, маючи життя вічне, у радості, достатку, здоров'ї, проявляючи свої таланти через нескінченний потік ла енергії Бога, звичайно, за умов поконного розвитку. Зараз Бог Вітець дає вам таку можливість. Відмовляйтеся від зла, страждань, воєн. Дайте божественним енергіям проявитися в ваших тілах, а потому ділах. Тарас Шевченко писав: борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Від вашої відповіді залежатиме праця на нашому каналі. Тому пишіть відгуки, щоб нам було видно, що ви обрали і що нам є для кого працювати. За вами слово. Добра вам. Тобто дарувати образ Бога Ра, дарувати живе світло, істину.